Перекурить захотелось, да?
Краще згорить прапорець, ніж уся країна.
Зовсім страх втратила, чи що?
Ну чого ви лаєтеся знову? Со-со-со-сором.
Мажори-русофіли влаштували свавілля в центрі Києва. Підпалювач меморіалу загиблим героям далеко не перший, хто намагається понівечити пам'ять захисників. Мовний скандал і бійка в івано-франківському автобусі, а також повернення Потапа в Україну. Чим відзначились українці в новому році, розкажу в топі не наших людей. У Києві група молодиків вирішили, що наявність ключів від дорогих авто та доларів в кишені дозволить їм чинити свавілля в центрі столиці. Так звані мажори у Києві цілеспрямовано створювали затори, перекриваючи рух, щоби покурити. Підрізали машини, розкидали долари, катались під російський шлак вулицями міста та, звичайно ж, зливали свої подвиги в мережу.
А что они стоят? Перекурить захотелось, да?
У відповідь на ці вибрики поліція повідомила, що розшукує осіб на відео з метою притягнути до відповідальності. І що б ви думали? У двох неповнолітніх столичних мажорів, які днями стали популярними в новинах, поліція провела обшуки, і правоохоронці знайшли в підлітків декілька заборонених предметів – ножі, набої, пістолети тощо. Блогерами виявили шестеро мешканців столиці віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. З ними та їх батьками вже спілкуються ювенальні поліцейські. А один із учасників раніше вже фігурував у подібних відео із використанням російської музики. І я вам навіть покажу, ймовірніше за все, в якому саме. Нагадаю, Андрій, так звуть хлопця, тоді пояснення дав прості. Відео знімав для розваги колись, а в мережу та виклав взагалі не він. Записав звернення з вибаченнями, заявив, що жалкує про свою поведінку і ніколи не підтримував Росію.
Я русский. Я иду до конца.
Шановні українці, хочу попросити вас вибачення за те відео, яке було опубліковано в соціальних мережах. Це відео було зроблено з метою розваги. На будь-які дії, які були після, я не розраховував. Це відео не мало бути опубліковано або розповсюджено далі.
Росію я не підтримую, ніколи не підтримував. Я був у Куп'янську у дві тисячі двадцять третьому році, доставляв гуманітарну допомогу. Я завжди був і буду за Україну, завжди буду підтримувати і бути на боці України. Ще раз, якщо я когось образив, перед всіма вибачаюся, у всіх прошу вибачення і свою провину я признаю і прошу мене вибачити.
Увага, запитання, що цього разу спровокувало невинне дитя, якщо він дійсно фігурує в справі. Поліція пише, що після завершення перевірки діям кожному з шести фігурантів буде надано правову оцінку. Зазначу, що горе-компанія влаштувала хаос у центрі Києва, зокрема, проїжджаючи повз меморіал загиблим захисникам у центрі столиці. Але це не найгірше, про що я готова вам цього разу розповісти. Хлопець намагався підпалити прапорці на Майдані Незалежності, мотивуючи це антиурядовими тезами і тим, що меморіал просто ніхто не охороняє.
Краще згорить прапорець, ніж уся країна. Тобто Майдан та вибори нас не врятують.
Мы снова выберем.
Пока на Хануке десять отрядов полиции, никто тут ничего не охраняет.
А ти, не маючи інструмента правління держави, нічого мені не зробиш. Я вже мовчу про суддів, депутатів, Беркут та Т Ц К. А щоб ми не були рабами прийнятих кимось рішень, треба вибудовувати паралельно з чинною формою влади народну владу через Дія, де ми створюємо та схвалюємо закони, бюджети та судові рішення. Ну а пока что мы, как россияне, ничего не решаем и можем только упрекнуть в отсутствии державной и померзнуть на неэффективном митинге.
Не покупайте такую штуку.
Народна влада через дію, а? шостого січня у мережі з'явилося це відео, на якому молодик обливає прапорці у пам'ять загиблим військовим запалювальною рідиною і намагається їх підпалити. Проте йому це не вдалося. Поліція С Б У виявили і затримали порушника, і зараз із ним працюють слідчі. Хто впізнав героя, пишіть в коментарі. А ми побачили в мережі вже традиційні вибачення.
Облив землю біля прапорів полеглих героїв. Приношу свої щирі вибачення сім'ям та побратимам полеглих за принесені негативні емоції.
До речі, місяць тому поліція затримала ще одного вандала, який понівечив пам'ятні прапорці та фото. Місце вшанування наче притягує нігілістів та зрадників. Місцева мешканка повідомила правоохоронцям, що виявила на Майдані Незалежності вже пошкоджені прапорці та фото, які встановлюють загиблим військовим. І виявилося, що тридцятишестирічний уродженець Сумської області вирішив вчинити такий акт вандалізму, перебував у збудженому стані та після огляду лікарів його госпіталізували до спеціального медичного закладу. Наразі ж вирішується питання щодо надання події правової кваліфікації, як і звітують у поліції.
Мовний скандал відбувся в Івано-Франківську. Переселенка відмовилась платити за проїзд в автобусі, після чого з матюками і пакетом А Т Б накинулась на пасажирів, обзиваючи їх і ще багато ким. Крім цього, вона спробувала виламати двері автобуса.
Ти подивися. Зовсім страх втратила, чи що? Втратила, дура. Ти дура, ти старшу жінку ідіотка ти.
Слышишь, ты мартышка! Я сдохни! Урод! За таких пи*** и разбомбили у меня квартиру.
Ти чого матюкаєшся, ти?
Не тыкай мне, чучело.
Ти, ти чого собі?
Пошел отсюда, я сказала. На, пошел.
Не пошел ти, мус...
Слышишь ты, пи***? Пошел, пошел отсюда, блядь. Чучело. Чтоб вы поз... Козлы. Слышишь, ты мартышка, я к тебе приехала. Мартышка. Я к тебя пустила. Тут родилась, баба. А кто ты? Слышишь, тебе не на пятнадцать надо, тебе на...
Пасажири викликали поліцію, поки невідомо, чим завершилась історія для цієї жінки. І я не знаю, якої долі вона зазнала через вторгнення росіян, але і зараз буде дуже суб'єктивно. Але людина, яка оре своїм співгромадянам в автобусі всі ті слова, кидається з кулаками на літніх людей, бажає смерті і чисто руцькою ллє багно на все навколо, не має жодного права на безкоштовний проїзд, притулок чи взагалі право жити в Україні. Такій огиді місце під Кремлем. Це моя думка. Ну а ви свою залишайте в коментарях. І вишенька на торті. Олексій Потапенко, якщо вірити блогеру Безпалову, хоче повернутись в Україну через брак грошей. Пан Богдан розповів, що продюсер зараз зосереджений на пошуку нових джерел фінансування свого життя. Мовляв, зараз Потап думає над тим, щоб найняти команду і відбілити свою репутацію після піксельних спідничок. А нашій увазі вже виклав таке.
Українці за кордоном, українці в Україні, поміж вами перепони, хоч усі ми жовто-сині. Українці в Україні, українці за кордоном, ну чого ви лаєтеся знову?
Со-со-со-сором. Там не рідний край, не цукор. Тумба, блядь, літають дрони. Може, важче у розлуці. Українцям за кордоном. Ну, звичайно, це не бомба. І не кров, не плач, не сльози. Але теж їм там нелегко.
Не знаю, наскільки тяжко Потапу за кордоном, але нагадаю, що він виїхав ще у дві тисячі двадцять другому році. З того часу не висловлювався про Україну і лише деколи публікує наслідки обстрілів у своїх соцмережах. За цих майже три роки Олексій встиг пожити в різних країнах – від Є С до Америки та Африки. Чи чекаєте ви на нові хіти Потапа і що думаєте про героїв цього випуску? Пишіть в коментарях. Я прощаюсь на цьому і бажаю нам завжди залишатися нашими і, перш за все, людьми.